Київ вечірній набір цукерок від Рошен двісті дев'яносто чотири гривні за сто сімдесят шість грамів. Асортимент Елеганс молочний варіант, або ось такий чорний шоколад, ціна сто сорок п'ять вісімдесят. І ще один варіант, це є від Millennium набір цукерок за двадцять дві гривні і сімдесят копійок, двісті вісімдесят п'ять грамів. Цукерки кокосові вагові від своєї лінії п'ятнадцять сімдесят за сто грамів. Вагові цукерки від своєї лінії арахіс нуга карамель тринадцять гривень за сто грамів. Вода трускавецька від своєї лінії. Об'єм півтори літри, ціна п'ятнадцять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Вода живчик об'ємом два літри, не газована або газована. тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Напій The Orange два літри, ціна двадцять вісім гривень. І ще один напій від своєї лінії The Lemon. два літри також двадцять вісім гривень. Напій Coca-Cola безалкогольний, сильно газований, два літри об'єм, ціна тридцять п'ять сорок. Сік томатний, розумний вибір, один літр сорок гривень. Нектар садочок тридцять одна гривня та вісімдесят копійок, яблуко виноград. Персик яблуко, ціна сорок гривень. Садочок нектар, яблуко гранат тридцять дві гривні та тридцять копійок, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І мультифрукт тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Кава у зернах Амбасадор один кілограм за п'ятсот двадцять гривень. Кава Нескафе Еспресо розчинна двісті грамів триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто, триста шістдесят гривень. Кава розчинна триста сорок п'ять гривень за двісті вісімдесят грамів і двісті п'ятдесят шість гривень за двісті грамів. Розчинна кава Амбасадор двісті п'ятдесят гривень за двісті грамів. Кава мелена, натуральна, смажена, преміум сто сорок шість гривень за двісті п'ятдесят грамів. Смажена мелена сто тридцять п'ять гривень за двісті двадцять п'ять грамів.
Чай чорний, гранульований, розумний вибір сто вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня і вісімдесят копійок. Чайне асорті Tea Moments, чотири улюблених смаки по сім пакетиків, п'ятдесят одна гривня. Чай у пірамідках Tea Moments. Зелений трав'яний чай, ціна тридцять вісім сімдесят. Чорний та зелений по тридцять сім сімдесят. Всього є шість варіантів. Чай чорний від своєї лінії тридцять дев'ять гривень, в упаковці п'ятдесят пакетиків. Два варіанти. Батончик Nestle Fitness. Смак полуниця. п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок. Готові сніданки Старт Веселий Роджер сорок шість гривень і сорок копійок, триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятсот грамів за п'ятдесят три гривні. Журавлина сушена, половинки із додаванням цукру. Ціна сорок гривень за сто двадцять п'ять грамів. Рис Камоліно від Делюкс. Ціна шістдесят гривень за кілограм. Крупа гречана від своєї лінії п'ятсот грамів тридцять шість гривень. Булгур сорок гривень за один кілограм. Сочевиця червона п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. Макаронні вироби Ля Паста спіральки тридцять сім гривень і тридцять копійок чотириста двадцять грамів. Черепашки ціна тридцять шість гривень чотириста двадцять грамів. Спагетті теж по тридцять шість гривень за упаковку вагою чотириста грамів. сорок сім гривень і п'ятдесят копійок макаронні вироби, спагетті цільнозернові. Вермішель швидкого приготування Мівіна п'ятнадцять гривень та тридцять копійок. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності за п'ятдесят дев'ять гривень. дев'ять відсотків жирності сир кисломолочний за шістдесят три гривні. Ще буває нежирний, але в нас його немає в наявності. Сметана Слов'яночка двадцять відсотків жирності триста грамів сорок вісім гривень та двадцять копійок. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності триста грамів п'ятдесят шість гривень. Вершки просто наше десять відсотків жирності двісті грамів двадцять дев'ять сорок. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності п'ятсот грамів вісімдесят чотири шістдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жирності триста грамів п'ятдесят чотири гривні.
Сметана яготинська тридцять п'ять гривень за триста грамів. Молоко ферма два і п'ять відсотка жирності сорок чотири вісімдесят в упаковці вісімсот сорок грамів. Сир твердий від торгової марки Комо. Традиційний сто шістдесят грамів шістдесят дві гривні. Голландія п'ятдесят шість гривень. Хаварті шістдесят п'ять. Кантрі з ароматом топленого молока шістдесят дві гривні. Сир королівський напівтвердий пластинами сто тридцять п'ять грамів шістдесят три гривні і вісімдесят копійок. Сир твердий Delicious шістдесят дев'ять гривень за сто грамів. Тертий сир сто грамів шістдесят гривень. Нарізаний кубиками шістдесят сім гривень за сто грамів. І суцільним кусочком сто вісімдесят грамів за сто шістнадцять гривень. Звенигора, Звенигора, <laughs> сир твердий вісімдесят шість гривень за сто шістдесят грамів. Є два варіанти – сметанковий або звенигорський екстра. Паста сиркова латяті п'ятдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Є такий класичний варіант або із цибулею. Паста сиркова п'ятдесят гривень з лососем та кропом. І ще один варіант із грибами-лисичками п'ятдесят гривень. Сир м'який золотий резерв, моцарелла чедеризований сорок дев'ять гривень і сулугуні. Вага упаковці сто вісімдесят грамів. Сир м'який фалата п'ятдесят вісім гривень за сто вісімдесят грамів. Продукт плавлений від розумного вибору дев'ять гривень і сорок копійок. Три смаки в асортименті. Сир плавлений від своєї лінії п'ятнадцять гривень та сімдесят копійок. Дружба вершковий. Сир плавлений Молендам, Голландія або із грибами п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Вага сімдесят грамів. Ковбаса варена тигриня вісімдесят гривень за чотириста грамів. Ковбаса до пюрешки варена шістдесят шість гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. Буженина традиційна від своєї лінії двісті двадцять три гривні за один кілограм. Філе куряче варено копчене також двісті двадцять три гривні за один кілограм.
Сосиски докторські фірмові міні із сиром сімдесят три гривні та вісімдесят копійок триста п'ятдесят грамів. Ковбаса салямі фінська сто двадцять гривень за чотириста двадцять грамів. Набір м'ясний асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів за сто гривень. Дарницька, пепероні та брауншвайнська. Ковбаса салямі баварська сирокопчена двісті вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Ковбаса шинкова напівкопчена від своєї лінії сто шістдесят п'ять сорок за пів кілограма. Коста Брава хамон нарізка шістдесят сім гривень за вісімдесят грамів. Від Добров ковбаса любительська триста двадцять сім гривень за кілограм. сімдесят п'ять вісімдесят ковбаски мюнхенські сирокопчені. Салямки до пива сто шістдесят грамів за сімдесят чотири шістдесят. чотириста шістдесят сім гривень коштує кілограм ковбаси від Добров Ля Парма. Рулет курячий із сиром п'ятсот грамів за сто двадцять чотири вісімдесят. Ковбаса делікатесна варено-копчена чотириста сорок гривень і шістдесят копійок за кілограм. Сервелат варено-копчена сто сорок шість гривень за упаковку вагою двісті вісімдесят грамів. Варшавська від Добров сорок одна гривня та тридцять п'ять копійок за сто грамів. Таке кільце невеличке. До речі, вага триста двадцять грамів орієнтовна. Ціна на ціннику за сто грамів. шістдесят три гривні коштують шпроти в олії від Делюкс ризькі сто дев'яносто грамів. п'ятдесят шість гривень тунець шматочками у власному соку або в олії від торгової марки Делюкс. Оселедець від своєї лінії філе шматочками в олії триста грамів за шістдесят дев'ять гривень. До речі, я пробувала цей оселедець, досить смачний. Є меншою вагою сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень. Теж філе шматочками в олії. Крабові палички «Водний світ» охолоджені. Вага чотириста двадцять грамів, ціна вісімдесят гривень. Коктейль із морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят гривень.
Ікра лососова зерниста форелі вісімдесят грамів триста чотирнадцять гривень. Ікра лососова горбуші зерниста двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці двісті десять грамів за двісті п'ять гривень. Печінка тріски у власному соку. Ціна сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за сто двадцять один грам. Риба тижня скумбрія сто вісімдесят одна гривня за кілограм. Шашлик по-кавказьки від Глобино. Ціна за кілограм сто п'ятдесят сім гривень. Філе охолоджене наша ряба сто сімдесят вісім гривень за один кілограм. Крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів за сорок сім гривень. Креветки варено-морожені, розмір дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грамів упаковці, ціна сто дев'яносто гривень. Від Торчин кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. До шашлику кетчуп двадцять одна гривня і тридцять копійок і чилі двадцять одна гривня та тридцять копійок. Морозиво Хрещатик. Є три варіанти: шоколадний пломбір, білий та крем-брюле. Ціна дванадцять гривень. Морозиво стакан Великан двадцять гривень від своєї лінії. Морозиво каштан вісімнадцять гривень. Є у білому шоколаді полуничний і у темному шоколаді солона карамель смак. Вага сімдесят п'ять грамів. Соєвий соус Торчин класичний тридцять п'ять гривень сто дев'яносто грамів. Соуси від Торчин, шаурма, ціна двадцять одна гривня, бургер двадцять одна гривня і сацебелі. В упаковці двісті грамів. Від Делюкс оливки зелені шістдесят вісім п'ятдесят чотириста грамів. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою або без, вага чотириста грамів шістдесят одна гривня. Є ще від своєї лінії оливки без кісточки, ціна сорок сім двадцять. Печериці мариновані вісімдесят дев'ять гривень, вага чотириста п'ятдесят грамів. Кукурудза суперсолодка консервована сорок дві гривні від Делюкс. Горошок зелений за тридцять дев'ять гривень чотириста двадцять грамів.
Нагетси від торгової марки Легко. Вага п'ятсот грамів, ціна сімдесят сім гривень. Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів за сто вісімнадцять гривень. Майонез Точин європейський п'ятсот двадцять грамів за п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Домашній майонез сорок три гривні за п'ятсот двадцять грамів і делікатесний майонезний соус. Ціна тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Від Оліс майонез чудовий тридцять шість п'ятдесят, вага триста грамів. Пельмені фірмові із яловичиною та свининою три ведмеді. Вага вісімсот п'ятдесят грамів, ціна сто двадцять гривень. Печиво від своєї лінії, ціна двадцять три гривні, сто двадцять грамів. Є два варіанти начинки: вишня або апельсин, шоколадне або звичайне печиво, світленьке. Масло ферма сімдесят три відсотки жирності за вісімдесят гривень. Морозиво від своєї лінії факел полуниця двадцять дві гривні, дев'яносто грамів. Приправа від торгової марки Приправка двадцять дев'ять гривень та двадцять копійок. До курки, до м'яса, до плову, до шашлику і до риби. Олія чумак золота сімдесят сім гривень та десять копійок. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. сто дев'ятнадцять гривень коштує шоколад від торгової марки Мілка. Є три варіанти начинки. Це такі більші вони. Вага двісті сімдесят грамів. Залежно від начинки, це є і двісті сімдесят шість, і триста грамів. Шоколад Міленіум дев'яносто дев'ять відсотків сто грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Шоколад чорний сімдесят чотири відсотки за п'ятдесят гривень. Пористий шоколад від Рошен. Ціна сорок гривень за вісімдесят грамів. Темний, молочний або карамельний смак. Пиво Оболонь традиційне сорок гривень, півтори літри об'єм. Пиво Оболонь світле п'ятдесят чотири гривні, два літри триста п'ятдесят мілілітрів. Жашківське. Ціна сорок одна гривня, літр вісімсот мілілітрів. Світле, нефільтроване двадцять вісім п'ятдесят, об'єм один літр. Пиво Чернігівське Ціна сорок сім гривень, один літр та дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Пиво світле у склі пів літра двадцять п'ять гривень. Пиво Опілля віденське світле тридцять три гривні літр та сто мілілітрів. Міцне від своєї лінії. Пивоварня. Ціна сорок одна гривня та двадцять копійок літр та двісті п'ятдесят мілілітрів. Таке пиво світле п'ятдесят п'ять п'ятдесят за п'ятсот мілілітрів. Пиво Гараж смак лимон сорок гривень дев'ятсот мілілітрів. Пиво Злата Прага двадцять три гривні тридцять копійок пів літра. Пиво Зіберт світле сімнадцять сімдесят. Пиво Чернігівське біле двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Карлсберг світле двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Пиво світле фільтроване або темне фільтроване сорок чотири гривні. Пиво Бланк, ціна тридцять одна гривня. Пиво безалкогольне двадцять дві гривні півлітра. Напій винний Фраголіно Бланка двадцять шість гривень, об'єм триста тридцять мілілітрів. Манго маракуя теж двадцять шість гривень триста тридцять мілілітрів. Такий напій винний. Картопляні чипси Чіпстерс сорок п'ять гривень за сто сорок грамів. Чипси картопляні від своєї лінії двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Є чотири смаки на вибір. Бренді сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок пів літра. Спиртовий напій Азнаурі сто п'ятдесят одна гривня пів літра. Бренді об'єм двісті мілілітрів шістдесят вісім гривень. сто шістдесят вісім гривень і тридцять копійок бренді. Ординаторський п'ятсот мілілітрів. Бренді три роки витримки двісті шість гривень, об'єм півлітри. І бренді п'ять років двісті двадцять сім п'ятдесят. Вино ігристе, брют біле двісті десять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино газоване напівсолодке біле сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Алкогольний напій напівсолодкий білий газований сто сімдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Маренго сто шістдесят вісім вісімдесят.
Фраголіно сімсот п'ятдесят мілілітрів сто три гривні. Вино ігристе Асті сто шістдесят вісім гривень. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, біле або рожеве. Фраголіно сто тридцять три гривні сімдесят копійок. Вино червоне, кріплене десертне вісімдесят сім гривень сімсот мілілітрів. Таємна вечеря, червоне напівсолодке шістдесят три гривні. Вино від своєї лінії. Ціна сто десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Алазанська долина. Такий варіант сто сорок три гривні. І Алазанська долина столове біле напівсолодке сто десять. Вино сухе біле дев'яносто шість гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Шардоне сухе біле сто сорок гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сухе червоне в таку ж ціну. Вино біле напівсолодке сто сорок гривень. Рожеве сухе сто тридцять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино бордо червоне сухе сто сорок п'ять гривень і сухе червоне двісті десять. Корм для котів Фелікс, ціна дванадцять гривень, вісімдесят п'ять грамів, є різні смаки на вибір. п'ятнадцять п'ятдесят корм клуб чотири лапи, вага вісімдесят п'ять грамів. Наповнювач гігієнічний деревний, ціна сімдесят дві гривні та шістдесят копійок, вага три кілограми. Антиперспірант кульковий чоловічий Нівея шістдесят вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. Жіночі кулькові дезодоранти Нівея п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Крем Нівея Софт інтенсивне зволоження для обличчя, рук та тіла сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят три гривні. Спреї дезодоранти Old Spice, вони більші флакончики по вісімдесят п'ять мілілітрів сто шістдесят одна гривня. Бальзам Нівея після гоління для чутливої шкіри сто мілілітрів сто дев'яносто п'ять гривень. Гель для гоління Нівея Мен сто сорок чотири гривні двісті мілілітрів. А на таке тверде мило діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. По дев'ять гривень поштучно, сімдесят грамів одне мило. І наборами чотири штучки, загальна вага двісті вісімдесят грамів тридцять чотири тридцять. Для всіх інших ціни тринадцять та п'ятдесят.
Це теж при оплаті карткою А Т Б гелі для душу п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотириста мілілітрів. Для всіх інших ціна вісімдесят гривень. Ленор пом'якшувач для тканин сто тридцять дев'ять гривень і сорок копійок, один літр та двісті тридцять мілілітрів. Плівка харчова, довжина вісімдесят метрів, ціна тридцять вісім гривень. Пергамент п'ять метрів за чотирнадцять п'ятдесят. Рукав для запікання три метри за десять гривень та шістдесят копійок. Ріо засіб для чищення універсальний пів літра тридцять п'ять гривень. Неопюр мийний засіб для унітазу двадцять сім гривень та тридцять копійок три штучки. На Сіф гарні знижки сімдесят одна гривня за п'ятсот мілілітрів. Є антижир для кухні і антиналіт для ванної кімнати. Підгузки трусики Тена для дорослих десять штук за сто сімдесят вісім гривень. Розмір М. Розмір L більші, також десять штук двісті дві гривні. Тена Сліп. Це є підгузки тридцять штук за п'ятсот тридцять п'ять гривень. І більші шістсот чотирнадцять гривень. Розмір L. Зубна паста Blend-a-med три D White. Ціна п'ятдесят шість гривень. Засіб миючий Grünwald чотириста грамів двадцять п'ять гривень. Такий порошок, акційна ціна п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок п'ятсот грамів. Савекс тридцять сім вісімдесят, тридцять вісім вісімдесят триста грамів. Капсули два в одному, гель та порошок десять штук за дев'яносто одну гривню. Такі капсули універсальні. В упаковці двадцять чотири штуки, ціна двісті тринадцять гривень. Вони в пластиковому контейнері. Tide Аквапудра, порошок для прання ручного триста грамів сорок гривень. Лоск капсула п'ятнадцять штук двісті дев'ять гривень і тридцять копійок. Персіл п'ятдесят сім вісімдесят триста грамів. Перволь сто вісімдесят вісім тридцять тринадцять капсул. Мило рідке господарське один літр за тридцять одну гривню і сорок копійок. Тверде мило Дари від своєї лінії по дванадцять гривень. Є різні аромати. Гель для душу маленький марселець двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім гривень.
Шампуні Шавма чоловічі по дев'яносто дві гривні чотириста мілілітрів, жіночі по вісімдесят гривень теж чотириста мілілітрів. Є багато цікавих новинок, наприклад, ось такий шампунь, торгова марка День у день, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів із дозатором шістдесят три гривні. Засіб миючий Фейрі сто десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант сімдесят гривень пів літра. А є ще Фейрі об'ємом літр та триста п'ятдесят мілілітрів за сто тридцять п'ять гривень. Це ось такі. Ріо засіб для миття скла двадцять вісім гривень пів літри з розпилювачем. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін сто двадцять чотири гривні один літр.